Привіт! Це моє перше відео на каналі, і тут ти побачиш випробовування дешевої форми, що коштувала шістдесят дев'ять гривень, та рецепт кішу з зеленої цибулі. Рецепт кішу залишу в описі під відео. Плюс ти бачиш, як він готується на відео, тож не бачу сенсу це озвучувати. Краще розповім тобі історію про те, як колись в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році я поїхала до Чехії на півроку і вирішила придбати там якусь недорогу сковорідку на цей час. Придбала я її за сто тридцять корон, і тоді це було майже однаково по курсу до гривні. Тобто так само сто тридцять гривень вона мені і обійшлась. І що ти думаєш? Прослужила мені ця сковорідка у нуль годин і нуль хвилин. Як тільки вона побачила вогонь, одразу скривилася, як середа на п'ятницю. Я навіть не встигла яйце на ній посмажити. Це було повне фіаско, братан. З тих пір в мене фобія до дешевого посуду. Та, я тобі чесно кажу. Але, пропрацювавши цю травму у дві тисячі двадцять п'ятому році, я вирішила спробувати купити ось цю саму форму з усім відомого нам магазину за шістдесят дев'ять гривень і випробувати її у старій газовій духовці, яка шкварить як дурна. Вічно в ній все пригорає, блін. А я особисто полюбляю, знаєш, приготувати печене. Сінабончики, там пироги, буженінка, курочка. Сьогодні мій вибір впав на кіш, тому що батьки з села передали мені просто купу, вагон, просто цілий вагон цибулі зеленої. І я не знаю вже, куди її складати і що з нею робити, а вона ще зараза портиться дуже швидко. Саме тому і виникла така ідея приготувати дешевий кіш у дешевій формі, щоб у разі поразки було не дуже сильно образливо. Хотілося створити щось нове, бо страв зеленої цибулі я не знаю, окрім однієї страви з дитинства – пиріжків з цибулею та яйцем. До речі, напиши в коментарях, яку страву з зеленої цибулі знаєш ти, бо цибулі в мене ще пів вагону залишилось. Ну і якщо вже додивився до цього моменту, то постав, будь ласка, вподобайку. Це безкоштовно і дуже класно допомагає розвивати український YouTube. Так сказати, стимулює створювати новий контент та розвиватися в цій сфері. Отже, повернемось до нашої економ-пропозиції, так скажемо. Я взагалі як кухар полюбляю імпровізувати в себе на кухні і створювати страви з мінімальною витратою коштів. Щоб це було не мега дорого, але, знаєте, смачно по-домашньому і привабливо по-ресторанному. Тому, якщо тобі цікавий такий контент, підписуйся на канал, став дзвіночки, щоб нічого не пропускати, і я старатимусь для тебе. Можливо, ти вже маєш якісь запитання до мене. Пиши їх в коментарях під відео, і я з задоволенням відповім тобі.
А зараз на відео ти бачиш доказ того, що я постійно імпровізую. Е, зробивши начинку, я побачила, що цибульки буде замало, і вирішила додати ще, так як в мене її, як ми пам'ятаємо, вагон. <laughs> От така імпровізація. Взагалі мета цього каналу – створити свій міні-щоденник страв, які я готую з голови. Тому що багато страв просто втрачені із-за неуважності. От, наприклад, як вчора я готувала домашній хліб і вже не зможу відтворити його, бо інгредієнти я не важила. А хлібчик вийшов те, що треба. Зафіксувавши рецепт на відео, я чітко знатиму, що, як, скільки я поклала до страви. І, звісно, круто, що є можливість поділитися своїм досвідом з тобою. А на відео зараз розпаковка форми. Я її кручу, верчу, намагаюсь гнути, виглядає вона впевнено, але і та чеська сковорідка теж виглядала впевнено. Пу-пу-пу. Помию і ризикну все ж таки. Бо хто, як не я, перевірить на витримку ці шістдесят дев'ять гривень. Маю все ж таки надію і віру, що вона впорається. Навіть притрушу зверху пармезаном і прикрашу, щоб було гарно. На той випадок, якщо все ж таки форма впорається і нічого не згорить. Уявляєте, як буде красиво і смачно? М-м-м. Мало віриться, але надія є. Тож надалі відео пришвидшую, щоб ти максимально скоро міг побачити результат мого випробовування без зайвої болтовні. Бо розмовляти можна довго і багато про що, але далеко не факт, що тобі це буде цікаво. Тож просто чекаємо на висновок і подивимось результат нашого випробовування. Ну що, ти готовий? Бо мій кіш так, і здається, це буде вау-результат. Подивись на цю форму, вона взагалі не змінилась, вона як нова. Дно взагалі не пригоріло. Подивись, воно золотаве, красиве. Кіш вийшов просто бомба. Готуй, пробуй, експериментуй, імпровізуй і насолоджуйся своїми результатами, незалежності від того, якими вони вийшли. Ти спробував, ти молодець. А я, в свою чергу, дякую тобі за перегляд цього відео і дякую магазину за те, що продав мені цю чудову форму за цей безцінь. шістдесят дев'ять гривень – це навіть кави не купиш. До зустрічі!